Може, чудо произойде. На жаль.
З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у багатоповерхівці на вулиці Слобідській, вісімнадцять А вимкнули ліфт, розповіла Анна Шовтюк, мешканка будинку. За її словами, через непрацюючий ліфт сім'я з трьома дітьми тимчасово виїхала з будинку.
Проблема нагальна. десять поверхів, дуже багато є в нас дітей маленьких. Вимушені були навіть з'їхати на зйомну квартиру, тому що дев'ятий поверх, колясочка, троє дітей сім'я. Інваліди, які не можуть вийти на вулицю, тому що ліфт не працює. І це дійсно велика проблема.
Лідія Безпалько мешкає з Анною у будинку на десятому поверсі.
Значить, я планую так свій робочий день, значить, щоб мені все зробити за одну, за один підйом. І в магазин сходити, і всі питання вирішити, і куди, тому що два-три рази підніматися це складно. На десятому поверсі живе людина, інвалід другої групи, ліквідатор аварії на Ч А Е С, і йому дуже важко піднятись, буває, що він не виходить.
Анна Шовтюк каже, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року працівники підприємства «Спецліфтремонтаж», що ремонтує ліфти, дослідили стан підйомника і повідомили, що потрібно зробити його капітальний ремонт.
Було здійснено експертну оцінку ліфтової служби, для цього здійснюється це обов'язково, визивається декілька представників, які констатували дуже велику кількість поломок, із двигуном проблеми, тормозні троси, канати, які навіть не ремонтуються, їх потрібно замінювати. Капітальний ремонт, який буде коштувати більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ця сума велика, непід'ємна, тому було нам вирішено таке постановлено, що потрібно провести, є така програма співфінансування, міська рада виділяє сімдесят відсотків даної суми, ми тридцять відсотків як співвласники багатоквартирного будинку, і тоді проблема буде вирішена.
За словами Анни, мешканці будинку спільно з управляючою компанією «Коменергостандарт Плюс», яка обслуговує будинок, зібрали гроші та необхідні документи для участі у конкурсі на капітальний ремонт ліфта, який проводила Житомирська міська рада.
Нам було повідомлено, що дев'ятого липня відбувся тендер, де офіційно всі сімдесят відсотків коштів нам було перераховано. Навіть прийшов міськвиконком. Потрібно лише з договір ліфтової служби і нашого Коменерго, якому ми передали ці справи, для того, щоб здійснити ремонт.
Анна каже, що станом на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року ліфт не ремонтують.
На жаль, досі ще не здійснюється, не здійснюється ремонт. Навіть от сьогодні буквально ми чекали, що, можливо, хтось приїде, чи представники ліфтової служби, чи з ЖЕКа хтось. Ніхто так і не з'явився.
Лідія Безпалько говорить, що спілкувалася телефоном з начальником управляючої компанії «Коменергостандарт Плюс», щоб дізнатися, чому ремонт не розпочався.
Він мені сказав, зараз дзвоню Моравському, Моравський – це начальник ліфтової компанії, я з ним переговорю, і в п'ятницю зранку буде все обладнання біля ліфта і розпочнеться ремонт.
Моравський ліфтової служби. Де ремонт?
Ні п'ятниця, ні субота, ні неділя. Сьогодні понеділок, ніхто не збирається завозити. Все розуміємо.
Зобов'язання виконали.
Ми все розуміємо, що мало працівників, війна. А чому до нас таке відношення?
Суспільне звернулось за коментарем до Павла Піщуліна, директора керуючої компанії «Коменергостандарт Плюс».
Коштує ремонт ліфта двісті дев'яносто чотири тисячі. З цих коштів сімдесят відсотків дає Житомирська міська рада, тридцять відсотків йде як співфінансування. У нас спецрахунки все відкрито, ці кошти знаходяться у нас на окремих рахунках. Чекаємо підписання договору. Підрядна організація по ліфтам планує, нам пообіцяли, планує ці роботи розпочати на цьому тижні.
У коментарі Суспільному Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради, розповів, що ліфт у будинку на Слобідській, вісімнадцять А почнуть ремонтувати після завершення процедур відповідно до бюджетного законодавства.
Є певні процедури. Це бюджетні кошти, є бюджетне законодавство. Перше, відбувся конкурс дев'ятого числа, якщо не помиляюсь, шістнадцятого було рішення виконкому. То зараз має е, керуюча компанія заключити договір з підрядною організацією, виконати ремонтні роботи.
Андрій Гуменюк розповів, що п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час сесії міської ради виділили два мільйони гривень з місцевого бюджету на капітальний ремонт ліфтів. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на сесії суму збільшили до чотирьох мільйонів шістсот сорока двох тисяч гривень. За словами Андрія Гуменюка, у дві тисячі двадцять п'ятому році планують відремонтувати шістдесят один ліфт у тридцяти трьох багатоквартирних будинках. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Олексій Черко. Суспільне новини Житомир.